Медвежий горіх подвой. Отак роблю прочистку. Ось все. Все, що вирізається, тільки викидається в рядок, щоб не росла трава. А отак йде прочистка, підрізання, щоб все було гарненько під прививку на слідущу весну. Стільки викидається. Остання ця посадка. В цьому році подвоя на продаж вже на реалізацію не буде, тому що це все лишаю собі на прививку. І на цьому все завершається. Оце вся масова посадка цього всього. Тому що з ним роботи. Ось таке воно заросше. І от з цього всього вирізається тонке, криве, ще якесь є багато нюансів, які лишити, які викинути подвой, як його треба тут десь обірвати руками, в основному обрізається, підрізається сікатором. От. І тут його є ще що чистити. Ось стільки ще його лишається. Кажеться так, що його багато, а коли починаєш прорізати, процентів 70 йде на виброс, 30% лишається з цього всього. З цього всього лишається на вирост. Ще до осені він підросте, утовщиться. І тоді будемо вже прививати. Є люди, які вже прививають, і в них приживаємость хороша. Кількість тому таку сам не можу зробити. Ну, добре, що вже є люди, які стільки років пройшло, доки люди знайшов людей, яких приживаємось, тому що не всі люди прививають з якоюсь гарантією. Прививка, щоб була. Ті прививають так, ті прививають так, а Тим так, тим сяк. Так що подвоя у мене вже не буде на реалізацію такого. Ті, хто просили, щоб лишив, то, напевно, що його в цьому році вже не буде. Це кажеться, що його багато, а коли проріжається, 30% лишається, якраз лишиться на собственні потреби. А от така. Потім з цієї же прочистки, з цієї ще буде видалятися там деякі, чистю такі всі, щоб більш-менш по товщині, які ще можуть підрости і утовщитися. О, потім з цього всього ще буде прорізатися, тому що десь там воно двойне, десь близько сидить, цей росте, будемо таке десь сантиметрів на 20, щоб була, щоб лопатою хорошо було копати, щоб корні не повреждати. А так, ось така робота, яка комусь кажеться, що воно дорого, саженець за тих самих 50 гривень дорого, а це вже четвертий рік, так що вирішив, що вже оце садити, сіяти і вирощувати його 4 роки чи 3. О, то це дуже затратно і дуже, в общем, сил на нього йде капітально. А отак воно зараз прорізається. Потім ще раз буде вирізка, як я вже казав, ще раз буде вирізка контрольна. І ще будуть потері. Десь процентів з 20 лишається зі 100. Отаких лишається 20%. 80% викидається. О, потім вже доходить воно до товщини під прививочку і тоді вже щіпиться. Отака робота з цими подвоями. Отаке движення просто так. Всі ці затрати, що були продані, оце все реалізовано, вони йдуть назад, сюди же їх назад треба тратити, людей нанімати. Людей зараз немає, приходиться самому робити, і воно. Та й навіть нанімати воно виходить, в общем, дуже дорого це все. Щоб якщо продавати він, то повинен стоїти як мінімум 100 з чим-то гривень оцей подвой. А як він стоїть, ну, 50 гривень. 50, 40, 30, 25, 15 були. По 5 було, продавав по 5 гривень, ну однорічні були. То вже було переізбиток по 5. В цьому році вже так не буде. Може, в когось і буде, бачу, понасаджували. І подвоє буде хватати, і однорічного, і дворічного. О, а в мене це все завершається. Все, всім пока.